Водій рейсової маршрутки у Рівненській області довів до сліз українського військового, який уже після другого поранення повертався додому з гарячої точки на фронті. Інцидент трапився 26 квітня у Сарнах у маршрутці Селець Дубровиця Рівне, розповіла Людмила Главацька, яка стала свідком цієї ситуації. За її словами, український військовий зайшов у транспорт з великим рюкзаком та двома пакетами. У нього були зайняті руки, і він попросив водія, щоб той дозволив передати гроші за проїзд з місця, бо бійцю ЗСУ було дуже незручно. Підписуйтесь на телеграм, всі новини там, а ми продовжуємо. "Ні, давай зараз, я вам не довіряю", грубо відповів водій. Тоді військовий зняв з себе рюкзак, поставив пакети та заплатив гроші. Український захисник всю дорогу просидів на задніх сидіннях, а з його очей котилися сльози. Привернули увагу сльози, які бігли у захисника по щоках майже без перестанку аж до Дубровиці. Коли з ним почали розмову, він розповів, що їде додому після другого поранення. Йому було тяжко крізь сльози щось говорити, розповідати, але йому було дуже боляче не від ран, а від образливого приниження. Він тільки сказав: "Як так нам не довіряти? Ми віддаємо своє життя. Мої хлопці ще там в пеклі, а він нам вже не довіряє", пригадала жінка. Коли військовий виходив з маршрутки, він попросив водія, аби той вічливіше ставився до військових, на що той одразу відповів хамовито та зверхньо. "Ти мені не тикай, бо зараз як тикну", сказав водій маршрутки. Начальник Рівненського обласного департаменту інфраструктури Федір Мисюра вже відреагував на інцидент. "Ми дійшли висновку, що цей водій безапеляційно має бути звільнений. У нього репутація не з кращих. Перевізникам характеристика з даними та рекомендаціями не допускати його до роботи теж надана", сказав Мисюра. А речниця центру Тетяна Кемерістова зазначила, що хамовитому водію вже вручили повістку. Тепер він повинен пройти медкомісію, яка визначить, чи можна його мобілізувати в ЗСУ.